Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про ієрархію. Ієрархія в своїй основі має певне підпорядкування. І логічно, що у вас може виникнути запитання, чому перед нами знаходяться клітини головного мозку, а ми їх, до речі, можемо впізнати. Тому що ми з вами спробуємо поговорити про підпорядкування всередині організму. І почнемо із найпростішої і головної структури, з якої складається все живе, а саме з клітин. На цьому зображенні ми з вами можемо побачити окремі клітини, які називаються нейрони. Ми ж з ними вже стикалися, так? Вони мають десь отакий вигляд, тут ми маємо великі скупчення нейронів. В даному випадку їх достатньо багато, вони тут червоним кольором, синім кольором підсвічені їхні ядра, тобто основні центри, де вони зберігають свою генетичну інформацію, де зберігається ДНК. Всього по 3 мільярди пар основ ДНК в кожній клітині. Тобто, як ви розумієте, так достатньо багато. Отже, в нас є звичайні нейрони, крім того, в нас є оці от зелененькі клітини. Зелененькі клітини – це у нас клітини нейроглії. Це теж нервові клітини, але вони виконують певну іншу функцію. Це такі собі клітини-няньки, які дбають про наші нейрони, щоб у них було що їсти, щоб у них був кисень, відводять від них токсини і тому подібне. Отакі собі клітини-няньки. Вже навіть на цьому прикладі ми з вами бачимо, що у клітин є певна спеціалізація, тобто певний набір функцій, які вони виконують. Всього ми з вами знаємо, що в нашому мозку знаходиться порядка 80-90 мільярдів нейронів, які забезпечують наше з вами функціонування, забезпечують те, що я вам можу розповісти цю інформацію, а ви можете її зрозуміти і маю надію, що запам'ятати. Отже, за це відповідає велика кількість клітин, які роблять одну й ту саму справу. І ці клітини ми з вами збираємо в тканини. Тобто тканина – це у нас сукупність клітин, які виконують певну однакову функцію і мають спільне походження. Але не одними тканинами єдині. Тканини формують наступний етап, вони формують органи. В даному випадку ми з вами сказали, що це саме зображення певного органу, головного мозку. Так? Тобто в нас була клітина, від клітини ми перейшли до тканини, а від тканини ми доходимо до органів, а саме до головного мозку. І вже наш головний мозок, він в собі може мати різні типи тканин, тому що йому треба не тільки виконувати свої безпосередні функції, а ще й живитися, виділяти якісь речовини, а ще якісь клітини мають його захищати від хвороб. Тому орган – це вже сукупність певних тканин. В свою чергу органи формують систему органів. Так? Ми знаємо, що головний мозок не сам самісінький, в нього є спинний мозок, а від спинного мозку відходить велика кількість нейронів. І від головного, до речі, теж. Вони йдуть до кожного іншого органа в нашому тілі, і ми їх відчуваємо і знаємо, що вони є навіть у кінчиках наших пальців. Тому що все це разом робить систему органів, в даному випадку нервову систему. Але навіть таке складне утворення, як система органів, не може існувати самостійно, тому що вона не буде себе забезпечувати. А ми з вами знаємо, що забезпечує себе організм. А організм в своїй основі вже має певні системи органів, які працюють злагоджено. І в даному випадку нервова система буде відповідати за контроль всього організму. Але вона обов'язково має працювати з іншими системами всередині організму для того, щоб можна було живитися, рости, розвиватися, розмножуватися і тому подібне. Тож організм у нас – це певна сукупність систем, яка забезпечує його життєдіяльність. І в нашому з вами організмі є порядка 30-40 трильйонів клітин, які погруповані відповідно в системи органів, системи поділені на органи, органи поділені на тканини, а тканини, власне, складаються з такої кількості клітин. Але й це ще не все. Всередині нашого організму знаходиться близько 100 трильйонів різноманітних бактерій, тобто принципово інших організмів, які є певними індивідами. І коли ми говоримо про нас як про окремий конкретний організм, ми маємо пам'ятати, що ми складаємося з величезної кількості будівельних блоків. Мало того, крім того, всередині нас іще мешкає купа інших організмів, які роблять наш мікробіом такий, яким він є, взаємодіють з нашими трильйонами клітин і роблять нас такими, якими ми є. Тому тільки в сукупності ми з вами є такими особистостями. А на сьогодні це буде все. Отож, до нових зустрічей і нових знань.